Доброго денечка ще один раз. Дивіться, що роблю. Саджу капусту. Сажу капусту, це цвітна, а це рання. Я сама не вирощую, мене не вдається капуста. От, і мені колись е, Наташа Поважук підказала, хто продає, хто займається капустами, в них там теплиці з підогрівом. І я вже декілька років підряд у неї купляю цієї жіночки. Цвітна. Я люблю оце зараз садити, щоб мені вона була рано капусточка, так як і все. От. І цвітна називається Наутілус, а це вроді би іюнська рання, але німецької селекції. Так вона мені сказала, так як я вам і говорю. Тут ця краса. Так що я вже посадила п'ятнадцять цвітної і десять ранньої. Ой, що я кажу наоборот, навпаки. п'ятнадцять посадила ранньої і десять цвітної, а купила я тридцять ранньої і двадцять цвітної. І зараз буду продовжувати рядочки. Отут я, бачите, між салатом мусила он один салат вирізати. От. Поки капусточка підніметься, то всі салати виріжуться і щось друге тут буде рости. Я говорю вам, що в мене е, по три, по чотири е, урожаї я стараюсь виростити. Для того ця теплиця, посадила я все, сажу я все в теплиці. Величезна теплиця, ви самі бачите, шістнадцять на шість. От. Капустою цією я завжди задоволена, завжди. Зараз чуть-чуть перепочину, оце вам трошки покажу. От, дивіться, тут біля інжира я пропустила і почала садити отут. Отам і тут. Мені ж ходити треба до нього, знаєте. Отака капусточка, а там у ящиках ще лежить. Зараз це все познімаю і сюди далі продовжу. У мене виходить, гляньте, пів теплиці типу я посадила. Ну, кран на середині. Пів теплиці посадила. У ямки я дала Агролайф і дала попілу. Помішала, помішала, багато води налила. Вода впиталася, і тоді я посадила. Ну, будемо ждати урожая. Будемо ждати урожаю. Мені ще треба до кабачки стоять. У мене сьогодні дуже насичений день. Їздила до люди. От, по водичку. І оце там недалеко від люди я купила цю капусту. Ви, хто рівненський, у Омеляній. Недалеко їхати. Капуста провірена. Провіряйте мої всі відео. Вона є вторік у мене вирощена. Якби була погана, я б її і не купляла би, знаєте. Та не тільки я, всі б не купляли би. Ніхто б не купляв би.
Я вже сюди все поглядаю на фасолю. Ні, ще нема. І три дні, а я вже заглядаю. <laughs> Он шпінат розложується, а фасольки ще нема. Добренько буду зараз загружати вам відео. І я повторюю, що я не монтую, я нічого не підкрашую, не збільшую. Як мені треба показати, я тако нагнуся вам і покажу. Отут треба, щоб серединки не засипалися і не заливалися, знаєте, то я такі ямки поробила, а потім я її підгорну. Та й таке. Що тут у нас із температурою? двадцять три вже. Треба закривати вікна. У мене ж тут відкриті вікна, відкриті двері входні. От, добренько бажаю вам всього найкращого, здоров'я, всього самого в сім'ях вам найкращого. Е, дякую за підписочки, дякую за все, щоб в нас закінчилась війна і ми спокійно жили і щось вирощували. Все, до слідуючого відео. Я буду працювати, бо ще треба рівно стільки посадити.